Будуть передавати Сполучені Штати ці петріоти чи ні? І взагалі, от знаєте, зараз під різним фокусом розглядають відповідь Трампа запитань, на запитання журналістки бі бі сі Україна. Ви от як бачите, знову ж таки, цю ситуацію зараз?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки будуть Україні прямо чи опосередковано просто цю зброю продавати. Давайте так, я отак бачу.
Угу.
Трамп, навіть відповідаючи на питання журналістки, до речі, це один з небагатьох моментів, коли він був розгублений. От це реально було помітно. Тобто він же ж почав знов-таки дуже так, знаєте, яскраво цю прес-конференцію, він себе поводить, як він це робить в Сполучених Штатах, але в нього є така особливість. Він дає, коли можливість задати йому питання, він, як правило, відразу перебиває, накидує якісь питання від себе, він намагається поставити людину, яка питання задає, в незручне якесь становище, і далі з позиції такого домінування вже говорити те, що він вважає за потрібне. Але він тут отримав дуже конкретні запитання. Коли він почав перебивати, задавати свої питання, він отримав, мабуть, не ті відповіді, на які розраховував. І, до речі, це просто приклад, коли одна журналістка, ну, дуже професійна, це помітно було, ще з такими елементами емпатії, може зробити більше, ніж, не знаю, частина навіть нашого дипломатичного корпусу. Тому що як тільки Трамп почув, що так, я з дітьми тут, але чоловік в Україні, він військовий, Трамп запитав soldier, він солдат, він сказав, так, звісно. Потім ще й виявилося, що чоловік з перших днів війни воює, причому на всіх гарячих напрямках, то у Трампа навіть якась емпатія трохи проскочила, але відповідь нього була така ж, як він робив і раніше, що всі хочуть американські системи, американські системи найкращі, ми подумаємо над тим, щоб, ну, скоріш за все, продавати. Я думаю, що тут питання навіть не подумати. Якщо з'явиться конкретна пропозиція під живі гроші, Сполучені Штати Америки як мінімум якусь частину цієї зброї продати можуть. Плюс, якщо зараз на Близькому Сході буде певне затишшя, а я так зрозумів, що е, на два місяці десь приблизно паузи ми можемо розраховувати. Що я маю на увазі? Е, зараз ж почалося вироблення контурів цієї угоди між Ізраїлем і Іраном, і, скоріш за все, ключовою, ключовим е, моментом цієї угоди буде те, щоб Іран віддав оцей збагачений уран, з якого можна створити ядерну зброю. І дадуть на це певний час, ну, от зараз ходять чутки про два місяці. То два місяці може бути якесь певне там затишшя, і, відповідно, Сполучені Штати трошки більше цих і ракети, можливо, навіть систем зможуть продати Україні. Знов таки, неважливо, як вони це зроблять, прямо чи опосередковано, Трамп заявив, що оці півтора відсотки з п'яти відсотків, які країни НАТО будуть витрачати на оборону, можна ж буде тратити півтора відсотки, в тому числі і на допомогу іншим країнам, які є складовою частиною європейської безпеки. А Україна визнана окремо в окремому пункті фінального комюніке складовою частиною європейської системи безпеки і безпеки НАТО, власне. Тому цих півтора відсотки можна брати кошти, купувати американців, передавати Україні. Скоріш за все, так і буде. Питання виключно в часі зараз.
Зустріч Трампа і Зеленського. От як ви прокоментуєте, власне, про що засвідчила ця зустріч, знову ж таки, базуючись на коментарях, які ми бачили від президента Зеленського і від президента Сполучених Штатів Трампа? І як взагалі, от ваша оцінка, Зеленського приймали на саміті НАТО у Гаазі?
Ну, знов таки, на, все вийшло набагато краще, ніж можна було сподіватися. Хоча, ну, було помітно спочатку, що як тільки все це починалося, що, можливо, президенту було трошки некомфортно. Ну, принаймні, ззовні в мене таке враження склалося. Але, ну, слухайте, це вага просто зустрічі, вона насправді дуже велика була. І бачите, у Трампа знов в черговий раз кардинально помінялося ставлення. Він сказав, хороший хлопець, прекрасний, чудово поспілкувалися. До речі, треба віддати належне президенту України. Він все одно, так би мовити, знаєте, от постійно показує Трампу певні фотографії, які, можливо, Трамп не хоче бачити, але це треба робити, тому що Зеленський сказав, що тут мова йшла, по-перше, про те, як росіяни віддавали тіла своїх загиблих, ну, якби прикриваючи, що це типу українці.
Угу.
Ну, я думаю, що там показали йому, власне, Трампу не тіла, мабуть, якісь жетони, там, номери, фотографії, да, що от Росії, ну, документи і так далі. Але важливо, що Зеленський сказав, що я ознайомив президента Сполучених Штатів з реальною ситуацією на полі бою, тому що, дивіться, росіяни ж кричать там про якийсь наступ в Сумській області, але кричать тільки з екранів телевізора. Всі зет-воєнкори пишуть вже мінімум там десь більше тижня, що там насправді все давним-давно заглохло і просто все завалено російськими тілами, і, і ну, весь наступ закінчився. Вони не знають, що робити далі. Значить, як його продовжувати, чи є сенс його продовжувати і так далі. Е, ну, єдине, що різницю, яку ми помітили, Зеленський сказав, що про перемир'я, припинення вогню говорили, Трамп сказав, що типу не говорили.
Говорили?
І дивіться, я не, навіть не буду шукати тут ніяку конспірологію, тому що, скоріш за все, ситуація була така. Зеленський стовідсотково сказав, що треба перемир'я, треба припинення вогню. Трамп у відповідь або сказав окей, або мигикнув і почав розказувати те, що йому цікаво. Тому в розумінні Трампа вони про це не говорили. В розумінні Зеленського, ну, тема була озвучена, але явно там ніякої конкретики поки не було. І Ця зустріч, вона більше, ну, як зазначив Трамп, стосувалася інформування про поточний стан справ. Причому тут цікава трансформація. Спочатку Трамп казав, у Зеленського є проблеми, потім він сказав, у нього є невеликі проблеми. <laughs> Він розказав про невеликі проблеми. І, може, в розумінні Трампа навіть такою невеликою проблемою є нестача просто зброї, яку може допомогти вирішити ті ж Сполучені Штати Америки. Ну, коротше кажучи, дивіться, зустріч була непогана, були фото, де вони там посміхаються, нормально, гарно спілкуються. Вона не є якоюсь там етапною, вона навряд чи кардинально змінить там зараз взаємовідносини між Україною і Сполученими Штатами, але в цілому ця тенденція до того, що всі зустрічі останні або телефонні розмови, вони вже в нормальному такому робочому режимі проходять, ну це безумовно великий плюс. Я думаю, що в нас нарешті і в Офісі президента зрозуміли, що під Трампа, на жаль, ну це така даність, треба десь під, підлаштовуватися і десь якісь такі речі робити і говорити, які би Трампом, ну, правильно сприймалися. От багато хто звернув увагу на костюм президента.
Угу.
Ну, це ще не, не такі, як у Трампа, краватки не вистачає, і взуття там, здається, у президента такого більш casual формату, да? Але в цілому, ну, вже не причепишся, <laughs> тому що костюм є, в принципі, все нормально, і для Трампа це вже не є, не є якоюсь там проблемою.
Поговоримо про ситуацію на Близькому Сході. Тут Трамп же ж писав в своїй соціальній мережі про те, що ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені, зараховував, знову ж таки, це в актив своїх перемог, але те, що називається ложку дьогтю, додали йому сі ен ен та New York Times, які із посиланням на дані розвідки, які опинилися в їх розпорядженні, говорять про те, що ні, не повністю знищена ядерна програма Ірану. Там же шквал критики зараз від Трампа на адресу журналістів сі ен ен, ледь не звільненням він погрожує, каже, що там треба певних журналістів звільняти, які озвучили цю інформацію, тому що це, мовляв, fake news. Ну а якщо мине кілька тижнів, місяців, і виявиться, що ті дані розвідки, на які посилалися сі ен ен та New York Times, вони насправді мали місце і з ядерною програмою Ірану не покінчено. Серед кого винуватців тоді шукатиме Дональд Трамп, який вже фактично відзвітував про свою перемогу?
Ну, я так скажу, що так і буде. Тобто немає на сьогоднішній день об'єктивних даних про те, що ядерна програма Ірану повністю знищена. Ну, немає. Їх немає навіть у американців. Так, є фотографії про дірки в землі, обвал ґрунту, ще якісь певні речі, але навіть ізраїльтяни говорять про те, що вони просто відкинули в часі іранську ядерну програму. Ізраїльтяни кажуть про два роки, американські чиновники, розвідники говорили про кілька місяців. Тому що найголовніше питання на сьогоднішній день, куди подівся збагачений уран, воно не має відповіді.
Ну, немає на нього відповіді. На нього немає відповіді навіть у ізраїльтян. Те, що зараз от вводиться ця теза, що буде мир остаточно, якась угода між країнами лише тоді, коли Іран віддасть цей збагачений уран, свідчить про те, що ну, проблема є, проблема нікуди не поділася. І тому я і кажу, що ми зараз будемо мати справу з перепочинком. Це не є якийсь сталий мир, власне, на Близькому Сході. І з великою ймовірністю бойові дії за пару місяців вони знову можуть відновитися. Тому що як тільки Іран відмовиться видавати цей уран, як тільки стане, і, і, і здається, до речі, там не тільки уран, вони ще й намагалися з плутонієм працювати. Е, і в них близько чотириста, чотириста вісім кілограмів цього вже, цієї речовини було, цього достатньо для створення як мінімум кількох ядерних бомб, хай примітивних, але тим не менше. Так от, коли стане зрозуміло, що це, цей уран насправді він е, зберігся, е, ну, я не виключаю, що Ізраїль знову нанесе удари, плювати він хотів на якісь інші речі, попередні домовленості, багато інших моментів. Як себе в цій ситуації буде вести Трамп? Ну, дивіться, в нього є завжди один дуже гарний вихід. Можна сказати, що цей уран і взагалі ядерна програма Ірану була повністю знищена завдяки йому і великим американським збройним силам, але якась третя країна допомогла Ірану просто цю програму відновити і передала Ірану матеріали для створення ядерної бомби. От для Трампа буде такий вихід з ситуації, і мені здається, що він їм за великим рахунком може скористатися. З іншого боку, можна ж кинути всі зусилля зараз, щоб таки змусити Іран видати це, і тоді точно поставити крапку. Сказати, об'єкти в Фордо і там в Натанзі, в Ісфахані ми розбомбили, уран вони видали, Ізраїль ще там додатково знищив фізиків, ядерників і так далі, і на цьому все, крапка, все типу нормально.